Привіт всім, діти. Скажіть, будь ласка, якщо ви когось образили, що потрібно зробити? Ну? Хто знає? Що?
Сорян.
Сорян, да? Що треба зробити?
Sorry.
Sorry, да? Окей. А чому це так треба робити? Хто це вам сказав? А, як ви думаєте?
Папа с мамой.
Папа з мамою. Молодці в тебе папа з мамою. А, ще?
Інстинкт.
Інстинкт. Тобто ваша внутрішня натура. Хорошо. Хорошо. А як ти думаєш, діти, знаєте, що я вам хочу сказати? Що в нас всередині закладений Божий закон. І тому ми знаємо, так написано, що добре, що погано. І тому, навіть якщо вас не вчити, ви автоматично розумієте, що як ви когось образили, треба щось з цим робити. А батьки, допомагаючи вам, направляють, кажуть: вибачся. Було таке у вас? Було? Було, да? Було? Було всіх? Ой, навіть в мене було. І татко ремнем по жопі ходив у мене. Було таке, вас, мабуть, вже не б'ють, а тоді, коли я ріс, тоді ще давали ремнем по жопі. Ось, тому я вам хочу сказати наступне, що Бог заклав у нас розуміння. І в духовному світі є таке розуміння, знаєте яке? Що треба просити вибачення, якщо ти винний. І дивіться, що пише нам Біблія відносно цього всього. А в Дії апостолів 17:30. Отже, Бог, незважаючи на часи вашого незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятись, тому що Він визначив день, коли ми маємо бути справедливо судимі. Цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскрешивши його з мертвих. Через мужа мається на увазі через Ісуса Христа. Діти, нам потрібно покаятись перед Господом. Це тому, що Він ще навіть попросив. Наприклад, ви образили братика або сестричку. І чому ви просите пробачення, якщо ви образили? Зачастую тільки того, що мама з татом попросили. Отак Господь інколи, Він зараз в Дії апостолів написано, що Він попросив нас каятись. Чому? Тому що ми народжені в гріхі, ми грішні. А як це зробити, апостол Павло нам каже. А цікаво, що ж він, як же радить нам апостол Павло послання в лист? Хто любить отримувати листи? Хто з вас? Зараз ви смс-ки отримуєте, правда? Що ти любиш, да? Лист прикольно отримати, особливо, якщо кудись. Згоден?
Особенно, коли там 100 баксів.
Коли 100 баксів, теж правильно. Да, я вірю в це. Але тебе мама з татом щось розбалували 100 баксами. Тебе. Так слухайте уважно. От рекомендація апостола Павла, як же покаятися перед Богом. Якщо ти визнаєш устами своїми Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. І так, для того, щоб отримати вічне спасіння, потрібно устами вголос визнавати Ісуса Господом. Щоб ви знали, запам'ятайте це, добре? А сьогодні у вашій суботній школі вам розкажуть ще більше і ще цікавіше, бо я це бачив, як вчителька ваша готувалася до цього уроку. І я не скажу, що вона робила, але я кажу, аж мені дорослому було цікаво на це все дивитись. Добре? Тому пам'ятайте, щоб стати дитиною Божою, потрібно сповідувати ось цього мужа Ісуса Христа, що Він є Господь і що Він може це для нас зробити. Розумієте? Ми не дарма народились на цей білий світ. Щоб що, їсти тільки, да, вчитися, 100 баксів получати, да? Ні. Ми є духовні іства, і нам потрібно приєднатись до духовної сім'ї. Для цього потрібно сповідання. Якщо вам кажуть, що треба, щоб гріхи були вам прощені, давати 100 баксів, не вірте. Це брехуни. От. Якщо вам розказують, що для цього треба піти повзти попри хрести і образи на колінах, це теж все не суща неправда. Єдине, що потрібно вам, це ви і Господь, щоб ви сповідали Ісуса Господом. Добре? Домовились? А тепер давайте я помолюсь за вас, і ви підете дивитись, що ж там в суботній школі вчителя вам приготували. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я сьогодні дивився на кухні, як це все робилось, мені так ой-ой-ой сподобалося. Навіть мені з дорослому. Дякую.